Люди теж не залишились осторонь експериментів. Американські військові використовують транскраніальні шоломи для підвищення концентрації солдатів. Описаний випадок, коли журналістка, яка спочатку в паніці промахувалась повз віртуальних терористів, потім із холодною рішучістю кіногероя вбивала всіх до одного. Який її секрет? Це шолом із електродами. Вона почувалась майже всесильною, а після експерименту тижнями мріяла повторити це відчуття. Що це, плацебо чи двері до нової ери людської еволюції? Транскраніальні стимулятори – це лише початок технологічної революції мозку. Уявіть шолом, який дозволяє миттєво зосередитись на грі на фортепіано, придушити страх публічних виступів, підсилити концентрацію снайпера, вимкнути голоси самокритики. Вільна воля стане товаром. Її можна буде купити як програмне забезпечення чи мобільний застосунок. Можливо, нас чекає світ, де бажання можна буде вмикати чи вимикати як світло. Хочеш стати віртуозним піаністом, але ненавидиш вправи, одягни шолом, і ти будеш грати по 10 годин на день. Хочеш зосередитись на важливому завданні, блокуй усе зайве. Але тоді виникає питання, де закінчуються наші справжні бажання і починаються нав'язані. Отже, міф про вільну волю руйнується, поступаючись місцем новому уявленню про людську природу. Можливо, ми – це складні механізми, що реагують на потоки біохімічних процесів, а можливо, наука просто ще не розкрила всі таємниці. Як би там не було, час ставити нові запитання. Наприклад, хто ж насправді тримає пульт управління? Ми чи щось більше? Що таке свобода? Красива казка? Еволюційна ілюзія чи щось більше, що наука поки не може пояснити? Обирати вам чи не вам. Ну і закінчимо жартом. Якщо одного разу ви вирішите з'їсти морозиво замість брокколі, звинувачуйте не себе, а свої нейрони. Вони все одно не спитають вашого дозволу. Хоча вашого це кого?